Тут нам потрібно з'ясувати, а що ми маємо на увазі під поняттям колаборант.
Заголовків про затримання перевертнів чи не щодня в медіа можна знайти кілька десятків. Але прокурори кажуть, треба чітко розуміти, зрадник і колаборант – це не одне й те саме.
Те, як це поняття використовують там журналісти, представники громадського суспільства, то часто вони під словом колаборант також мають державного зрадника, да, особу, яка засуджена за статтею 111, яка засуджена за статтею 436 з позначкою 2, це виправдовування збройної агресії.
За 11 місяців нинішнього року на Дніпропетровщині у судах слухається 73 кримінальні провадження та вже є 85 вироків за звинуваченням у колабораційній діяльності. Чимало новин на сайтах правоохоронних органів з'являється про притягнення таких громадян до відповідальності.
За даними слідства, мешканець міста Кривий Ріг поширював на власній сторінці в забороненій соціальній мережі матеріали з російських інформаційних ресурсів. У дописах чоловік публічно закликав підтримати очільника держави-агресора та її збройні формування.
Про криміналізацію колабораціонізму йшлося давно. Останні кілька років у парламент надходили відповідні законопроєкти, але впровадити покарання вдалося тільки після початку повномасштабного вторгнення.
В березні місяці 2022 року були прийняті зміни до Кримінального кодексу України, було додано стаття 111 з позначкою 1 «Колабораційна діяльність». І коли почалась у 2022 році деокупація наших територій, такі злочини співпраці з державою-агресором почались виявлятись, і особи почали притягувати їх до відповідальності.
Але правоохоронці зазначають, що впроваджені зміни до Кримінального кодексу не є досконалими. На їхню думку, співпраця з ворогом на окупованій території може бути за примусом. Крім того, людина могла працювати у службах, які підтримують життєзабезпечення міста. Такі вчинки не є злочинами.
Колаборантами вважаються ті, хто підтримують російську агресію, займаються поширенням російської пропаганди, агітують людей на користь ворога, підтримують або проводять референдуми на окупованих територіях, співпрацюють із окупантами для отримання посад або виконують завдання, поставлені окупаційною владою. Якщо людина надавала житло окупантам, забезпечувала їжею або передавала інформацію про українських захисників, представників влади або їх місце знаходження чи інші дані, ці люди будуть притягнуті до відповідальності та отримають реальні терміни позбавлення волі аж до 15 років ув'язнення.
А от якщо людина опинилася в окупації і просто продовжила виконувати свої обов'язки без шкоди для України або під страхом смерті, це не означає, що вона колаборант.
Що стосується статті «Державна зрада», то під неї підпадають ті, хто свідомо і умисно шкодить країні, а таких вистачає. Оцей чолов'яга з Дніпра, наприклад, фотографував техніку ЗСУ та скидав окупантам.
Ну, чтобы в Донецке не гибли люди, вот так вот, грубо говоря.
Чтоб в Донецке не гибли люди.
Не, ну, не гибли люди мирные, с той стороны, так, грубо говоря.
То есть надо поснимать военные объекты в Украине, чтобы их побомбили, чтобы в Донецке не гибли мирные люди.
Інший взагалі знімав з вікна роботу ППО і скидав у чат, а звідти його знайомий перекидав дані рашистам.
Так он куда-то дальше эту информацию передавал, получается.
Да.
А, ну, а вы не знали, что он дальше эту информацию передает?
Нет. Я не знал. Я сначала просто с ним на эту тему общался. Так получилось, что недалеко от меня находится ПВО-часть.
Так.
И 24 числа это было в виде огромного столба огня и дыма. У меня из окна видно.
На сайті Верховної Ради можна знайти щонайменше з десяток законопроєктів, які покликані врегулювати проблеми з розмежуванням колабораційної діяльності, аби люди на окупованих територіях чітко розуміли, що є злочином, а що ні.